Багато пригод було. Що є мощніше, ніж танк? Прямо перед багі лягало так нормально, і вони щось передумали їхати. <laughs> Метрів 20 від нас я побачив, вибіг кацап <laughs> і стріляв у мене з РПГ. Звісно, мені подобається ця робота. Бліндаж попав, там, де 15 кацапів сиділо. Нечайно попав. Якщо я можу прикрити хоча б просто своєю броньою, це треба робити. Питався я потрапити ще в 22-му, але мене тоді не взяли. Потім довчився в інституті і пішов знову в воєнкомат, уже на другий раз в 23-му році взяли. Відучився, пішов на курси повторні, типу, і забрали, попав в 36-ту бригаду. Нечайно попав. <laughs> Просто так завжди думав, що є мощніше, ніж танк от в війні, якщо так подивитися. Самольоти, думаю, ну, у нас їх не сильно багато. Танків вроді би як побільше. Ну, ти вирішив, що треба в танкісти йти. Ну, я виконував таку більше перший час допоміжну, там, адміністративну роботу, можна сказати, а потім вже втягнувся і перейшов більше до бойової. На Херсонському напрямку активно брав участь, на Харківському, на Курському. Звісно, мені подобається ця робота. Особливо, коли стріляєш, це значить, допомагаємо нашій піхоті. Щось зробимо для перемоги. Если честно, вот мене даже спрашивают иногда, типа, первый раз страшно. Первый раз не страшно, бо ти не понимаешь, що там буде. Ну, страшно потом, бо ти вже, особливо, ну, со временем, чим більше виїздів, тим, скажімо так, ну, буває иногда страшно, тому що ти багато чого побачив і собі вже сам, ну, людина так собі настраює, що представляє, що може бути ще страшніше. А перший раз було, ну, трошки непонятно. <laughs> Трошки якось все дуже швидко произошло. І заїхали, уїхали. Мені запам'яталось більше тоді, що можна було так по відкритому їхати, не було цих дронів, <laughs> нічого не було, що ми прям до позиції могли доїхати, ну, по походу, ну, без закритих люків. Зараз такого вже отсюда треба їхати. <laughs> За закритим, накритим. На Херсонському напрямку, допустим, в бліндаж попав, там, де 15 кацапів сиділо. І за вистріл вони всі там і остались. Зробив один постріл і попав точно в бліндаж. З першого пострілу це було щось неймовірне, скажімо так. Обично там, ну, хоча б 2-3 для пристрілки треба, а тут так повезло, що чітко попали туди, куди треба. На Курщині виїжджали там, звісно, багато пригод було. І танк в мене прямо на штурмі сламався.
Їхали і, ну, там цепь, яка досилає снаряди, вилетіла і все, без снарядів осталось. Ну, не зарядили снаряд, а треба було доїхати, бо ззаді їхав евак наших поранених. То прийняв рішення їхати далі. Стріляв вже з кулемета вручну, тому що теж електроспуск відмовився працювати. От. То це так було напружено, то що там метрів 20 від нас я побачив, як вибіг кацап <laughs> і стріляв у мене з РПГ, ну, промазав. А ми розвернулися, уїхали туди, все нормально було. Нічого страшного. Ні, тоді було страшно. То що, я ж кажу, вони коли зрозуміли, що танк не стріляє, почали бігати, то трошки так. Ну, я ж кажу, я розумів, що треба ж забрати наших трьохсотих людей все-таки. То що хоч комусь життя врятувати треба. І якщо я можу прикрити хоча б просто своєю броньою, хоч уже не наносить вогневе враження, а просто прикрити, то це треба робити. З закритих вогневих позицій колись нормально так відпрацював на Курщині, то що вони питались штурмувати. Ну, наніс інтенсивне вогневе ураження, скажімо так, дуже швидко працювали і розвернулися і уїхали назад. Вони рухали в сторону Сирлікова. Скільки точно не знаю, знаю точно, що 2-3 баги було і ззаді ББМки якісь їхали. От. Ну, прямо перед баги лягало так нормально, і вони щось передумали їхати. <laughs> От, розвернулись та уїхали. На цей день просто одним танком відбили штурм. Дуже складно, ну, вже на Курщині було складно з цими дронами. Тут ще складніше, тому що їх тут просто море. Да, небезпечно, є завжди ризик. Ну, він зараз набагато вищий, скажімо так, чим було там той же самий там, 2 роки назад чи рік назад було безпечніше. Зараз я б не сказав, що втратив танк свою значимість. Все одно це є танк. Він, якщо брати з закритих, ну, напряму вже мало вирогідно, що їздить. А от з закритих вогневих позицій він б'є точніше, ніж артилерія, і тому це є перевага. От зараз колектив такий, що всі, хто хотіли бути танкістами, вони стали. Тут нема тих людей, яких там запихнули в танк, скажімо так. У всіх був вибір, і всі його зробили. Воїни, коротше, вони. Без питань. Все, що від них залежить, зроблять. Надо поїхати в ту Констаху, там, подивитися позицію, то, пожалуйста, хорошо, ми поїдемо. Надо на виїзд, хорошо, поїхали. То нема такого, та я не поїду, та я не буду. В танку це, скажімо так, одне із самих головних, що було, ну, злагодження в екіпажі і там, ну, во взводі, далі в роті. Якщо є злагодження, то це Запорука успіху. То, що ти в танк сидиш, ти не можеш сидіти там, механіку не довіряти, допустим, або навіднику. Куди механік поїде, туди танк поїде. Куди навідник буде стріляти, ну, це ваше життя теж залежить від того, куди він буде стріляти. І люди мені довіряють, мій особовий склад, який розуміє мене, я їх розумію, і вони поважають мене.
А наводчик первый 90 был, він головою
Ну, взаємоповага є. Вони всі знають, що я так само виїжджав, як і вони зараз виїжджають, що я не просто там прийшов, сидю на КСП, там рацію командую. Я був в їхній школі не один раз і знаю, як і в танку, як і на КСП. І вони знають, що я зроблю все, щоб по максимуму зберегти їхнє життя. Все, що від мене залежить. Хочеться принести як можна більше пользи для нашої країни, щоб це все швидше закінчилося, щоб не гинули мирні люди. Ну і в случаї з танкістами, щоб менше було втрат серед нашої піхоти. Це саме головне для мене. Що виїхати завжди можемо допомогти.